Вітаю всіх своїх друзів, підписників і не друзів. Степанець знову з вами в етері. Ми продовжуємо розповідати забуті історії, показувати приховані місця. Друзі, сьогодні тема, яку я обіцяв зовсім нещодавно, це тема архітектора Городецького. Його повне ім'я, хто не знає, Владислав Лешек Дезерій Городецький. Перший архітектор, якого я почув, коли взагалі народився від своїх батьків в ранніх роках, які привчали мене, зокрема, мій дідусь, був корінний киянин, завжди привчав мене до любові до нашого міста. Він неодноразово з таким завжди пієтетом згадував це прізвище Владислав Городецький. Ну, звичайно, що на російський манер Владислав його називали. Городецькому приписують всі найкрасивіші будівлі, найвичурніші, найдивовижніші будівлі. Ми сьогодні будемо розбиратися, що насправді він залишив у спадок нам в Києві. Сам Городецький народився у 1863 році в польській шляхетній родині в Україні на теренах сучасної Вінницької області в селі Шелудьки. Народився він в рік польського повстання 63-го року, коли поляки вчергове намагалися позбутися страшних оцих пут кайданків Російської імперії. Вчився в Одесі, Петербурзі. Першою роботою, напевно, на теренах України Городецького це було училище в Умані. Але сьогодні ми будемо говорити саме про його спадок, що залишив нам цей талановитий зодчий, який уособлював одночасно три різноманітних таких от доброчинники людського характеру. По-перше, це наполегливість, талант, працьовитість. По-друге, геній бізнесу, геній маркетингу, який вмів привертати увагу до своїх дій. Ну і втретє, це сміливість. І оцей увесь коктейль зробив те, що Городецький сьогодні вирізняється з десятка своїх талановитих колег того часу і згадують, як правило, всі тільки про нього. Сьогодні будемо розбирати, що саме залишив Городецький по собі в Києві. Мисливство було невід'ємною складовою біографії Городецького.
Тож першою спорудою, коли молодий і дуже амбітний зодчий приїздив до Києва, стали безкоштовно спроєктовані ним павільйони для мисливського київського товариства на Лук'янівці. Вони, на жаль, до нашого часу не збереглися. Тобто молодий зодчий розуміє, що спершу треба попрацювати на своє ім'я, а потім воно почне працювати на тебе і залучається підтримкою інших київських багатіїв і вже одразу отримує перше замовлення своє, яке приносило йому чималий прибуток. Це була усипальниця баронів Штейнгелів, відомих баронів. До речі, один з так званих будинку баронів приписують безпосередньо роботі Городецького, хоча цей будинок не проєктував Городецький і барон Штейнгель в ньому не жив. Він робить усипальню для баронів Штейнгелів, яка до нашого часу теж не збереглася, бо була знищена в боговірчі часи на Аскольдовій могилі. У 1890 році молодий архітектор Городецький приїздить в Київ і поступово починає займати високі щаблі міської ієрархії. Одним із перших чільних замовлень стало проєктування 6 корпусів так званого Південно-Російського заводу, в подальшому відомого як Ленінська кузня. Один з них можна побачити прямо за моєю спиною на вулиці Старовокзальній, неподалік від кінцевої зупинки швидкісного трамваю. От. І таких корпусів було спроєктовано 6, це був 1894 рік. В тому ж самому році він започатковує товариство міської каналізації, про це ми поговоримо трошки пізніше, і незабаром стає співвласником цементного заводу «Форт». Але що ж сприяло такому стрімкому піднесенню ще молодого зодчого? В 1899 році йому було лише 36 років, на 2 роки молодше за мене. Але тим не менше вже найзаможніші люди столиці різних віросповідань довірили проєктувати будинки. Справа в тому, що наприкінці 1880-х років помер відомий київський діяч Фрідріх Фрідріхович, або як його ще називали Федір Федорович Мерінг. Відомий лікар, відомий на весь Київ. І досі, в принципі, кияни старожили пам'ятають вулицю Мерінговську. Хто пам'ятає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мерінг володів такою собі старосвітською садибою прямо в центрі Києва. Тобто, уявіть собі, там в двох кроках від сучасного Майдану Незалежності в нього був величезний парк, ставки, там, ковзанка взимку і так далі. Це все було безкоштовно, до речі, вхід. Озеро знаходилось на місці сучасного театру Франка. І ось він помирає, І його нащадки, як завжди, в кращих традиціях розпродають його майно. <laughs> От. І саме Городецькому було дана честь розпланувати 4 вулиці на терені, намалювати їх план на мапі, на схемі, як буде проходити 4 вулиці в колишній садибі Мерінга. І починається розбудова Київського Парижу. Назва Київський Париж, ймовірно, Городецьким саме була вигадана ще наприкінці 19 століття на теренах колишньої садиби Мерінга. Тож не дивно, що саме туточки вже в наш час, у 2005 році, доброчинці встановили пам'ятник цьому видатному зодчому. Зараз він вкрився повністю кригою. Тут ми бачимо Городецького з кухликом кави. Розповідає, що він був дуже завзятим, затятим таким уподобувачем цього тонізуючого напітку, напою. Ну, взагалі, про нього розповідали різні речі, що він був дуже екстравагантна людина в своїх вчинках. І на тому мав дуже такий холодний розрахунок у всьому. Тобто в ньому поєднувались всебічні якості людини, які допомогли фактично хлопцю з провінції, хоч і з біднілої шляхетської родини, досягнути найвищих щаблів тодішнього суспільства. Тобто в ньому водночас поєднувалась кмітливість, талант та холодний розрахунок. При тому він епатував публіку, зокрема тим, що там, за легендами, у нього ледь не власний маленький носоріг був, з яким він ходив по вулицям, слон. Ну, йому взагалі приписують дуже багато різноманітних вчинків. Все це в першу чергу пов'язано, звичайно, з його особистим будинком, будинком з химерами, будинком химерних вчинків, про який ми поговоримо трошки пізніше. От він сидить на стільчику, п'є каву, і тут під товстим шаром снігу знаходиться його книга «В джунглях Африки». Дуже кривава книга, бо там зображаються різноманітні тварини, вбиті Городецьким в Африці, в джунглях під час полювання. Я не є там вегетаріанцем або веганом, але вбивство тварин, тим паче екзотичних, не вважаю добрим вчинком. Ну, це моя особиста думка, можливо, хтось думає інакше. О, а зараз, бачите, тут Городецького використовують <laughs> в якості <laughs> парканчику від падаючого з дахів пасажу снігу та льоду. Після того, як в 1897 році роботи Городецького, які він спроектував в Київському Паризі, були виставлені на виставці, зокрема для цієї виставки, яка проходила на теренах сучасного Олімпійського стадіону, він також розробив павільйон гірничої промисловості, увага, з макетом підземної шахти.
Щось подібне через 50 років зроблять вже на київському ВДНГ. Там і зараз під павільйон номер 13 є макет вугольної шахти. Тобто Городецький навіть в цьому випередив час і став взірцем. Ну ось ми виходимо на вулицю Городецького. Він удостоївся того, щоб його ім'ям назвали одну з центральних вулиць Києва, яка в радянський час називалась Карла Маркса. До того називалась вулицею Миколаївською. І взагалі, Миколай – це ім'я, що переслідувало, хоч Городецького звали Владислав, да? Миколай – це ім'я, яке переслідувало його по життю. Тобто він спроєктував костьол Миколаївський на сучасній вулиці Васильківській. Його ім'ям була перейменована колишня вулиця Миколаївська. І музей, який він проєктував, теж певний час носив ім'я Миколи II, російського імператора. І що цікаво, Городецький деякий час мешкав тут, на вулиці Городецького, сучасній, в своєму будинку. Точніше, не в своєму, а в прибутковому будинку, в квартирі. От, а потім він зводить вже знаменитий оцей будинок з хімерами. Ось це зайшов у двір будинку товариства «Работник», який теж проєктував Городецький наприкінці 19 століття. Ці будівлі дуже сильно постраждали від пожежі в 41-му році, тому було відновлено і збережено тільки фасади. Всередині все повністю перебудовано. До речі, такий от цікавий тут колодязь. Всередину заходити немає ніякого сенсу, тому що все повністю було знищено пожежею. О, а тут серед іншого, що цікаво, розташовувалась приватна студія кінофільмів «Експрес», яка зняла перший в Україні документальний фільм з літака, в якому приймав участь у зйомці, до речі, сам славетний льотчик Нестеров. До речі, Городецький теж дружив з льотчиками, літав з Сікорським, розповідають, мав один з перших в Києві автомобілів, з яким з ним постійно їздила ручна мавпа. О, та сусідня будівля — це була фабрика відомих меблів іноземних Кімайра. Фабрика Кімайра, заснована, наскільки я пам'ятаю, австрійська. Хто знає точно, можете поправити мене в коментарях. Ліньки зараз підглядати якісь конспектики. І ось так ми, друзі, виходимо в той самий київський Париж. Ось витвори Городецького в київському Парижі, дві будівлі поряд. Колишня будівля господарства «Работник». І трошки далі меблева фабрика Кімайра, в якій наразі розташовується вихід з метро Хрещатик. Подейкують, що меблями фабрики Кімайра оздоблювали царські будинки.
І тест був такий: кидали з третього поверху різноманітні меблі і перевіряли, чи витримають вони, чи ні. І от меблі Кемайера витримали. До речі, зверху можна побачити на фронтоні напис 1884. На той момент Мерінг ще був живий насправді. Це не дата побудови будівлі. Та і Городецького ще в Києві не було. Він приїхав тільки в 1890 році в Київ. Насправді це просто дата заснування фірми фабрики Кемайера. Київська консерваторія на вулиці Городецького розташовується в колишньому готелі «Континенталь». В свій час це був один з найзаможніших готелів Києва, який розташовувався в цьому маленькому київському Парижі. Городецький приймав участь в проєктуванні тутешніх інтер'єрів. На жаль, в 41-му році після вибуху Хрещатика ця будівля була дуже суттєво пошкоджена. І шикарні інтер'єри Городецького ми можемо бачити тільки на старих фото і поштівках. Але так чи інакше він приклав руку і до цієї будівлі. 1899 рік можна назвати роком тріумфу Городецького, адже тоді було дано старт розбудові трьох його найбільш відомих суспільних будівель. Це Караїмської кенаси, Міського музею старожитностей і, звичайно, Миколаївського костьолу. Це свідчить про всебічну довіру різноманітних народів до Городецького, тобто він користувався повагою, скажімо так, у найрізноманітніших верств київського населення. Зокрема, якраз в 1899 році ним було спроєктований молитовний будинок караїмів. Хто не знає, це дуже такий один з малочисленних корінних народів України, тюркського коріння, але більш схожих за релігійними своїми вподобаннями на юдеїв. Наприкінці 19 століття в Києві було не більше, ніж 300 караїмів, адже найбільша їх людяність розташовується в Криму і донині, і дотепер. Але, тим не менше, вони користувалися дуже сильною повагою в суспільстві, мали великі гроші, зокрема, брати Когени, мільйонери караїми, які володіли тютюновою фабрикою в районі Євбазу, це сучасна Галицька площа. Вони йому замовили оцю красиву будівлю в унікальному не тільки для Києва, а, напевно, усієї Південної Європи Мавританському стилі, який можна побачити здебільшого або десь в Азії, в Африці, або в Іспанії. Хіба що. Будівля, що дійсно не мала аналогів. Зараз в ній розташовується будинок актора. На жаль, вона претерпіла багато реконструкцій, які призвели до втрати частки декору. Зокрема, на початку 80-х будівля втратила баню, таке величезне шатро на даху, зроблене з цинку, яке дійсно нагадувало, робило її схожим на якийсь палац ханів середньоазійських. Центральний вхід в Кенасу давно не використовується. В радянський час до початку 80-х тут розташовувався кінотеатр «Заря». Потім будівля була переоблаштована на будинок актора, якою вона є й досі, бо в Києві караїмів майже не залишилось. Збереглися оригінальні двері, тут постійно хтось фотографується біля них. Ну і, звичайно, другою після Кенаси будівлею, яку прикрасив Городецький для суспільного призначення Києва, це став Київський музей старожитностей, який зараз є музеєм образотворчого мистецтва України. Тут зодчий робить маленьке диво. На пагорбі, де раніше було просто болото, протікав маленький струмок, він фактично з нічев'я будує античний храм, схожий на якийсь давньогрецький акрополь, для того, щоб туди могли приходити кияни і милуватися будівлею, дізнаватися більше про історію. Обабіч входу в будівлю стоять такі тріумфальні леви, які ніби зустрічають гостя, вірно чекаючи біля входу. Так вони були пошкоджені в 1918 році, коли війська Муравйова обстрілювали Київ, один з левів втрапила гарматний набой. З бічної стінки музею тут є така як підпірна стінка стилобатна, яка по факту тримає конструкцію від зсувів. Тут можна побачити на стан. Що все повалювалось, попадало. Тобто трошки в поганому стані музей.
Ось за моєю спиною, напевно, один з найвідоміших витворів Городецького – це костьол Святого Миколая. Його було закладено того ж самого пам'ятного року, коли Городецький отримав свої найрясніші замовлення, які допомогли залишити йому в пам'ять не тільки багатіїв, а ще й простих пересічних киян. Нагадаємо, що це Кенаса на Ярославовому валу, це міський музей старожитності і костьол Святого Миколая. Тривалий час польська громада, яка на той момент становила, напевно, 1/3 населення Києва і нараховувала тисяч 40 людей, не могла домогтися будівництва нового костьолу. Це було спричинено в першу чергу тим, що Польща була дуже нелояльною до Російської імперії, і декілька повстань, які відчайдушні поляки, які боролися за свою свободу, здійснили проти Росії, вони цей процес призупинили. Адже перший польський костьол було збудовано в Києві ще всередині 19 століття, а другий тільки після понад півсторіччя. Виділили ділянку, насправді, в не дуже для цього добрій місцині, біля річки Либідь. От прямо зараз якраз дізнаємось з новин, що річка Либідь підтопила київське метро. Що й казати, що будувати тут таку будівлю майже 70 метрів заввишки, такий собі київський Нотр-Дам, було вкрай важко. Тому саме тут, вперше в країні, Городецький застосовує буронабивні бетонні палі, які допомогли стабілізувати хиткий ґрунт долині Либіді, і ця будівля могла витримати цей ґрунт і, відповідно, на ньому стояти непорушно і зберегтися до сьогодення. А в оздобленні приймав участь той самий Саля, яким працював Городецький по іншим напрямкам. Будівництво тривало майже 10 років, тому що польська громада будувала все це на свої власні внески доброчинників, тому будівництво тривало дуже довго. В радянський час костьол закрили і там зробили будинок органної музики. А в 70-х проклали під ним метрополітен, тому завжди під час сеансу органної музики було дуже добре чутно, як вібрують тунелі метрополітену і поїзди знизу, що теж не сприяло збереженню споруди, ну і відповідно насолодою музики. Нещодавно будівлю повернули громаді католицькій, але вона зазнала нищівної пожежі і зараз от знаходиться в стадії заморозки.
Після того, як Городецький врешті-решт закінчив всі свої основні закази, він приступив до розбудови свого власного будинку, придбавши для цього вельми незручну ділянку на схилах Хрещатицької долини прямо над колишньою садибою Мерінга. Коли його колега, такий самий архітектор Кобелєв, дізнався про це, він схопив Городецького за голову і сказав: «Пане, та ви божевільний, на цьому місці збудувати неможливо». Але Городецький мав секрет, який не мав до нього тоді ще ніхто в Києві. Він вмів користуватися буронабивними палями, які йому робив його відомий друг, також інженер Страус. І за декілька років Городецький зводить оцей химерний будинок з химерами, який так таку назву дали йому кияни. Щоправда, жодних химер на цій будівлі немає, всі істоти там зображені на ній цілком живі, земні. Химерною була сама фантазія зведення цього будинку, насправді. І взагалі певною мірою простежується захоплення якоїсь тоді дуже модна була на початку ХХ століття індуїстика, окультні течії, які очолювала панянка Блаватська. І тому цілком можливо, це було все просто запроєктовано під впливом захоплення Індією. Але знаючі люди кажуть, що це всього-навсього була оці хімери. Це була реклама його цементного заводу «Фор», так як всі ці витвори робив його друг, скульптор Емілія Саля. Його в Києві почали називати саме Саля, тому що справжнє його прізвище італійське – Сала. <laughs> І щоб місцеві українці не плутали сало з Саля, <laughs> його почали називати на такий манер Саля. От. Тому це була ці хімери, це не більше, ніж як просто спосіб привернути увагу і заробити ще більше грошиків. До речі, ми теж любимо грошики, так що засилайте нам донатик. Прямо зараз підпишіться на канал, щоб не пропустити нові наші випуски про Київ, а в подальшому про Україну і про весь світ. Обов'язково напишіть коментар, що ви думаєте з приводу всього сказаного нами, доповнюйте, критикуйте, і ми продовжуємо. Я ще застав той час, коли можна було побачити друзки, що залишились від того самого цементного заводу «Фор», співвласником якого був Городецький. Ця будівля розташовувалась на розі вулиці Кирилівської та Вікентія Хвойки, неподалік від стадіону «Спартак». І добили років 5 тому, вона просто почала розвалюватися. Ну і по факту виглядала Просто як звичайна закитянка, але я встиг там дещо зафільмувати, елементи оздоблення. Тобто ось там, на промзоні, кувалися шедеври Городецького. От, тобто, як бачите, людина була з одного боку екстравагантна, яка любила для себе привертати увагу, але цю увагу вона вміла конвертувати в гроші, що дуже важливо, друзі. Тому і Городецький обійшов на декілька кроків всіх інших людей, які працювали і творили у свій час. Але одного разу від них фактично залежала його свобода подальша, тому що під час розбудови Миколаївського костьолу загинула людина, працівник. І молодий інженер один невідомий в цьому визнав провину безпосередньо Городецького. І його мали судити. Дали йому підписку про невиїзд. Городецький домігся того, щоб була призначена повторна комісія з його друзів по цеху, які, звичайно, свого колегу відмазали. В рамках переліку спадщини Городецького, яка збереглася до сьогодення, можна згадати про прибутковий будинок, збудований ним на сучасній площі українських героїв. В ті часи вона називалась Караваївською, для київського купця Бендерського. До речі, можна було б на зло росіянам перейменувати цей будинок на честь Бендери. У свій час, <laughs> не шуткую, звичайно, у свій час цей будинок потрапив навіть у набір поштівок найкрасивіші будівлі Києва. В радянський час він дуже сильно втратив, на жаль, свій декор. Був його позбавлений. Склепи, спроєктовані Городецьким, збереглися в Пущі-Водиці, на Байковому кладовищі, у Видубицькому монастирю. Авторство приписують Городецькому через значну схожість конструкції з музеєм історичним, який він проєктував, музей старожитностей. Серед іншого, на церковній території зберігся склеп невідомого громадянина. Подейкують, що це робота легендарного архітектора Городецького. Ну, тому що вона має мавританські риси такі. В принципі, в Києві так повелося, що все, що красиве, вичурне, незвичайне, а ще й такого арабсько-мавританського стилю, все воно нібито має якесь відношення до Городецького.
Як ми вже повідомляли, Городецький проєктував не тільки розкішні будинки, палаци та мавзолеї. Також в 1994 році з ним було заключено контракт на реконструкцію Хрещатицької труби. Це колектор, який проходить прямісінько під вулицею Хрещатик. Бо, як вже ми неодноразово розповідали, можете про це подивитись окреме відео, Хрещатик – це ніщо інше, як долина колишньої річки. І цю трубу спробували збудувати ще в 1830 році, але вона неодноразово руйнувалася після рясних дощів. І ось було заключено контракт з Городецьким. Він за нього отримав 2000 рублів задатку і 2000 після закінчення гарантійного строку. Цей колектор під вулицею Хрещатика розташовується і досі. Тобто, як казали в стародавньому Римі, гроші не пахнуть, і Городецький це дуже зрозумів. Що ж, друзі, на цьому моє відео про спадок Городецького в Києві закінчується. Варто також додати, що після того, як більшовики прийшли до влади, Городецький переїхав у відновлену Польщу, в незалежну Польщу, потім тривалий час працював в Ірані, де й похований в місті Тегеран. В Києві він провів рівно 3 десятки років, залишивши по собі добру пам'ять та велику кількість будівель, якими ми милуємось і до сьогодення. Обов'язково напишіть коментар, чи сподобалося вам це відео, наскільки взагалі вам цікавий формат почути про архітекторів, які розбудовували Київ в старі часи. Якщо вам це відео зайде, то ми знімемо і про інших архітекторів з когорти Городецького. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, на Степанця, щоб не пропустити нових відео про Київ, на наш телеграм, засилайте нам донатик, штрикайте вподобайку, і вже скоро ми побачимося в нових етерах Степанця.